В'язала я в одну нитку спицями три з половиною. Набирала сто вісім петель і плюс одну для з'єднання в коло. Зв'язала резинкою два на два. В мене вона вийшла, ну, вісімнадцять сантиметрів. Після того, яка, як у нас вже готова є, е, маніжка така, горловинка, тепер нам треба зробити розподіл петель на спинку, плече і наперед. У мене вийшло тридцять три петлі спинка і перед, і по сімнадцять петель на плече. Число повинно не ділитися на два, щоб у нас красиво вийшов візеруночок. Пров'язала я десь сантиметрів шість з половиною і потім перейшла на частичне в'язання попереду. По одній петлі робила убавочки, щоб не було дирочок, можна робити з обгортанням петлі, можна робити накиди. Я робила німецький спосіб. Коли вже зв'язала вугол, тоді вже резиночкою пройшлась по краю. Закривала я еластичним способом. До речі, ці, цей спосіб є на нашому YouTube каналі. Ось получилось те, що получилось.
Анечка, покажи, яка ти гарна. Цей комплект.
Красавица
Да, цей комплект просто неймовірний.
і теплий.
Угу.